Вітаю, мої шановні наполегливі козероги! Зараз поговоримо з вами, який вас чекає серпень. А серпень буде дуже спекотним місяцем, адже зараз сонце знаходиться в своєму володінні в знаці Лева, і планета краси та гармонії Венера зараз ретроградна. Для того, щоб ми переглянули свої взаємовідносини, переглянули свою самооцінку. А це час для того, щоб ми звернулися до того, що колись раніше любили і з певних причин залишили, можна також зараз повертатися. Детальніше відео вже на моєму каналі про ретро-Венеру, яка буде ретроградити в Леві до четвертого вересня. Залишу силочку в коментарях. Також будуть важливі події, як два повних місяця і один новий місяць, і з'єднання Гекати, темної сторони місяця, із Венерою. З вами Клименко Наталя, практикуючий астропсихолог. Зараз детальніше поговоримо про пікові моменти серпня місяця. І вже першого серпня місяць буде в знаці Водолій. Буде повний місяць у вашому другому секторі. А це сектор, який пов'язаний з нашою самооцінкою, із фінансами, які надходять до нас від власної нашої роботи, від нашої праці. А це час, коли ви можете отримати, оскільки це повний місяць, він висвітлює події, ви вже можете отримати результати, то ви можете в цей час отримати винагороду за свою працю, ви можете відкрити свій бізнес, це робота голосом, можете переглянути свою роботу, щось допрацювати, на це буде цілих два тижні, поки місяць буде спадати, це час для коригування, або ж для покращення, для того, щоб ви по ретро-Венері внесли якісь корективи, наприклад, в роботі зробили якусь переорганізацію на краще, більш гармонійно, оскільки це ще дім самооцінки, і по ретро-Венері ви можете зрозуміти для себе, як заробляти, чи достатньо вам, чи можливо брати більше роботи, або все, що пов'язано із фінансами і вашою власною самооцінкою, також здоров'ям, оскільки другий дім – це дім ресурсів, здоров'я – це також ресурс. Наступна важлива подія – це з'єднання Венери, планети краси та гармонії, із Гекатою. Геката – це потаємні сторони особистості. Це буде восьмого серпня, і в цей час Венера, вона і так ретроградна, може бути незадоволена собою, своєю зовнішністю, а тут іще і Геката може додати остраху, або ж це може бути якась підозрілість, може спонукати до чогось такого, що раніше ви не любили і не бажали, а зараз от хочеться. А дев'ятого серпня ще і ця парочка буде в напруженому аспекті до Урану. Уран – це планета всього різкого, неочікуваного, неординарного. А тож в цей період ви також можете ем, захотіти щось придбати таке, що може трошки здивувати і вас, і оточуючих. Це може бути такий або зустріч із людиною, яка не дуже приємна, наприклад, і це буде неочікувано для вас. Проте вже тринадцятого серпня на допомогу вашій Венері прийде Сонце і своєю енергією дасть вам впевненість в собі. А шістнадцятого серпня буде новий місяць, і він буде зароджуватися у вашому восьмому домі, коли місяць і сонце буде об'єднувати свої енергії і створювати нову. І в перші годинки нового місяця ви можете планувати все, що пов'язано із восьмим домом. Це може бути великий бізнес, заняття езотерикою. Можливо, ви захочете створити з партнерами сумісний бізнес, який пов'язаний з всім таємничим, із великими грошима. Це можуть бути прописані плани стосовно банківських структур або ж тих грошей, яких ви не заробляєте власною працею, але вони до вас приходять. Це можуть бути різноманітні інвестиції, соціальні виплати, це можуть бути гроші великі на допомогу, це кредитування. Тож у вас в цьому місяці буде проходити питання фінансів дуже ем, яскраво, адже якраз буде на усі другий і восьмий дім, і будете знати, як заробляти власною працею і як збільшити свої прибутки. Восьмий дім – це також ще дім ризиків, і, в принципі, так, немає великих грошей без великих ризиків. Це хороший період, у вас буде на це енергія, щоб ви йшли сміливо в свої плани. І двадцять першого серпня Сонце буде в гармонійних аспектах із кармічними місячними вузлами, тож на вас також чекає велика потужна енергія, що ви, опираючись на вузол Кету, наш досвід, який ми вже маємо, і йшли в розвиток, в шлях, який вказує нам Раху. Детальніше про ваш знак зодіаку та кармічні місячні вузли, а саме вашу кармічну задачу, яка стоїть перед вами в найближчі півтора року, адже Раху нещодавно змінив свій знак і став в знак Овну, дуже активний, це прояв ініціативи свого власного я. Про це відео вже є на моєму каналі, ссылочку я також залишу в коментарях. А двадцять третього серпня буде велика подія, дуже важлива для нас, оскільки Сонце буде переходити в знак Діви, і я вітаю всіх дів із настанням ваших днів народження. Бажаю вам здійснення ваших планів, І в цей період Меркурій, планета комерції, недалеких поїздок, всілякої інформації, навчання, вона буде ретроградна, залишається в знаці свого володіння, їй буде комфортно. Проте цей час для того, щоб ми трошечки призупинилися, наші думки вже будуть не такими швидкими. В цей час можемо робити помилки або ж можуть бути затори. Проте це сприятливий час для того, щоб ми заглибилися в себе або ж робили ремонти. Дуже актуально на даний момент в Україні. Детальніше про ретро Меркурій обов'язково зроблю відео. Тож чекайте, підписуйтеся на мене, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, яку цікаву тему, щоб я надалі вам розказала. Це дуже важливо для розвитку каналу і для того, щоб у мене було натхнення давати вам якомога більше важливої інформації, для того, щоб ви були обізнані, в який період краще щось робити або не робити. І остання важлива подія, одна із, це тридцять перше серпня, коли знову ж таки буде повний місяць, але він вже буде зараз в знаці риби, рибки, дуже психологічний знак, і буде в вашому третьому домі. Третій дім – це дім недалеких поїздок, це дім братів, сестер, тіток, дядьок, сусідів. Це можуть бути курси, або ж комерційна справа. І для вас уже буде тут на повний місяць, місяць взагалі висвітлює всі події, які пов'язані з тим сектором, куди він попадає. Тож ви вже можете для себе зрозуміти певні моменти або ж отримати результати по цих сферах. І оскільки у вас Меркурій буде ретроградити в дев'ятому секторі, це сектор навчання, вищої освіти, розширення кругозору, а також це пов'язано із іноземною мовою, іноземними культурами, країнами. Ви можете або отримати нову освіту, або ж поїхати в мандрівку, або переїхати. Тобто може вже змінюватися коло вашого оточення за рахунок переїзду. Мої любі, чарівні козероги, я вас вітаю із серпнем. Бажаю, щоб він пройшов дуже активно, потужно і в задоволення вам, адже дуже таки фінансовий у вас виходить, фінансовий з розширенням кругозору. Чим більше у вас буде, навіть от по третьому сектору, це коло спілкування. Якщо ви будете тримати біля себе людей, які будуть вас надихати, щоб це була компанія, яка вас підтримує, тим більше ви будете рости. І тим більше буде у вас можливостей для прояву вашого творчого потенціалу, для прояву себе в соціумі, тим більше буде грошей. Тож, до наступних зустрічей в наступних відео.